Урологічне відділення Хмельницької міської лікарні отримало новітнє обладнання – міні-нефроскоп. Він призначений для діагностики та лікування хвороб нирок і верхніх сечовивідних шляхів. Цей прилад значно розширить спектр хірургічних втручань, каже лікар-уролог Іван Воронюк. А саме дозволить медикам видаляти ниркові камені будь-яких розмірів малоінвазивним ендоскопічним методом, тобто без розрізів, а через невеликий прокол.
Обладнання підключається до ендоскопічної стійки, зображення виводиться на екран, сам нефроскоп заводиться в нирку, лікар візуалізує камінчик, заводиться лазер, лазером камінь повністю роздроблюється, всі частинки достаються назовні, ну і так закінчується операція.
Малоінвазивні втручання дозволяють швидше реабілітуватись, тож завдяки новому обладнанню після операції пацієнтів виписуватимуть значно швидше.
Раніше для того, щоб виконати подібну маніпуляцію, нам треба було робити великий розріз, який загоювався до 2 тижнів. Зараз це займає приблизно 3, максимум 5 днів.
Скоротиться й час проведення операції.
Раніше ця операція тривала приблизно біля години-півтора. Зараз це може зайняти 30-40 хвилин.
Нині операції з допомогою міні-нефроскопа у лікарні ще не виконували, однак вже їх запланували.
У всіх сучасних лікарнях таке обладнання вже є. Ну і ми не виключення, нам теж купили, і ми задоволені, і плануємо брати його якнайшвидше в роботу і працювати.
Придбали міні-нефроскоп за власні кошти лікарні. Вартість обновки – 500 тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.